В Одесі відкрили казковий тунель, і закинута пам'ятка стала безпечним укриттям.
У цьому тунелі доволі прохолодно, особливо це великий плюс у таку спеку, тому що на вулиці за тридцять градусів тепла. Сам тунель, він двісті метрів завдовжки, його побудували у сімдесятих роках минулого століття. І зараз він слугує укриттям для тих, хто відпочиває на морі.
Попри відсутність тривоги, в укриття ми запросили психологиню Сусану Кириченко. Нас цікавить, як перебування в такому тунелі може допомагати нашому ментальному здоров'ю.
Відчуття, ну ніби ти знаходишся в якомусь музеї. Принаймні цікаво. Тобто є що розглядати. В дитинстві е, були у нас е, коври, то зараз можна ось, ось тут роздивлятися. Це ж безкінечно, бо кожна деталь, вона, е, це ж ручна робота, і кожна деталь, вона інша. І це можна розглядати безкінечно.
Сюди приходять не тільки для того, щоб укритися від обстрілів, але й як на звичайну екскурсію.
Мені там подобається. Ну, якщо б там зробили світло, і там було б дуже красиво.
Там прохолодно, добре. Тільки більше б сидіння було б, було б краще.
Особливий терапевтичний ефект має і світло в кінці тунелю, яке асоціюється з завершенням усього поганого.